Виданні «Українська правда» з'явилося ось таке повідомлення про те, що на території санаторію «Жовтень» в Конча-Заспі відбулися сутички між ГУР і військовими. В цьому повідомленні було е, значить, написано про те, що гурівці нібито там вибили ворота, там заблокувалися і там ще перебувають військові. Е, значить, що відбулося е, далі? Е, Олексій Кучеренко, народний депутат України, написав ось такий допис про те, що журналісти У П, ну, роблять необдумані вчинки, скажімо так, так само, як і редактори. Ціль вказано, поки що в мене все. Що мається на увазі? Олексій Кучеренко акцентував увагу на тому, що журналісти, подавши інформацію, не врахували те, що вона є, ну, врахували, мабуть, але треба враховувати, що вона є публічною і те, що це фактично ціль для росіян. Далі вийшла головна редакторка У П Севгіль Мусаєва і говорить: як головна редакторка «Української правди» хочу чітко пояснити нашу позицію щодо матеріалу про інцидент у санаторії «Жовтень». В цій історії для мене є одна ключова площина – суспільний інтерес, і він тут переважає все інше. Ми говоримо про збройний конфлікт між представниками Головного управління розвідки та військовими, просто в межах київської агломерації. Це не спекуляції і не чутки, це факт, який підтверджується кількома сторонами, і це не може залишатися поза увагою суспільства, написала Севгіль Мусаєва. Про який інцидент вона говорить? Три реактивні шахеди прилетіли по місцю дислокації українських військових після публікації їх місцезнаходження у виданні «Українська правда», пишуть телеграм-канали. Головна редакторка назвала суспільний інтерес головною метою публікації. Е, ну і от в телеграм-каналах розлетілося, що три реактивні шахеди туди прилетіло. І, е, значить, телеграм-канал О-Ньюс пише: якими б не були мотиви публікації, які б наміри не декларували, поширення чутливої інформації в воєнний час несе реальну смертельну загрозу. У Кримінальному кодексі це визначено чітко. Стаття сто чотирнадцять два забороняє розголошення даних про переміщення чи розташування З С У, адже кожен витік може стати для ворога підказкою. Ну і тут я вже вас попрошу долучитися до цієї дискусії. Яким чином? Значить, попрошу вас, аби ви мені в коментарях написали, як ви особисто оцінюєте цю історію, як ви вважаєте, що має бути пріоритетним все ж таки суспільний інтерес, і це дійсно робота журналіста висвітлювати і повідомляти ті факти, які представляють цей суспільний інтерес, тому що журналіст – це людина, яка фактично комунікує між владою і людьми, між подіями, які відбулися, і людьми, тобто доносить, розповідає для того, щоб люди розуміли, що відбувається. Ну і Паралельно, звісно, що ми маємо зараз війну, ми маємо під боком, на жаль, Росію, яка обстрілює, яка стежить, яка постійно намагається знищити якомога більше не лише наших військових, а й цивільних. Ну і те, що прилетіло три ракет, реактивні шахеди туди, як повідомив знову ж таки один із телеграм-каналів, це має викликати все ж таки в нас запитання. Так що давайте подискутуємо з вами на цю тему. Ви мені напишете, як ви вважаєте все ж таки розповідати про подібного штибу події, повідомляти, але тим самим от ми маємо таку історію. Чи навпаки краще такі події або взагалі не висвітлювати, або, ну, принаймні не повідомляти усіх деталей або місця розташування, до прикладу. Не знаю. Давайте обговорювати, будемо з вами м, намагатися м, фактично роз'яснити, прояснити для себе цю історію. А поки що буду вам, як і обіцяла, розповідати про те, що відбулося або ледь не відбулося стосовно президента України Володимира Зеленського. А на Зеленського фактично полювали дрони. І дехто задається питанням, чи хотіли Зеленського вбити. Значить, Зеленського намагалися вбити, знак питання, президент дивом, е, значить, дивом не потрапив під атаку дронів. Коли літак Володимира Зеленського вилетів з Ірландії в район аеропорта Дубліна, направилися чотири великих дрони. Про це повідомляє видання The Journal. Безпілотники досягли точки, де близько двадцять третьої нуль нуль повинен був пролітати президентський борт. Але літак сів раніше запланованого і розминувся із цими дронами. По даним, за даними Служби безпеки Ірландії, безпілотники були дуже дорогими, великими, і вони точно були для військових задач. Інцидент класифікували як гібридну атаку. Це фактично от та передовиця, якою діляться з нами е, ірландці, і те, що там відбулося. Е, далі. Поява неопізнаних дронів, які рухалися в напрямку траєкторії приземлення літака Зеленського в Дубліні, не вплинула на перебіг його візиту до Ірландії, повідомив радник президента України Дмитро Литвин. За безпеку відповідає сторона, що приймає. За їхніми даними, дійсно були такі дрони, але це не вплинуло на візит і не змусило щось змінювати у візиті, повідомив ще раз Дмитро Литвин стосовно того, що відбувалося. Ну, знову ж таки, от оце наслідки того, що європейці не реагують, не обстрілюють, не збивають, а росіяни продовжують кошмарити Європу. Ну і ви бачите, вже навіть, якщо буде доведено, звісно, що це росіяни, намагаються перешкоджати міжнародним візитам. Так, почитаємо, що ви пишете. Пані Галина пише, не повідомляти, де саме відбулося.
Це стосовно новини про те, що повідомили, що ГУР в санаторії «Жовтень», Українська правда повідомила, що сталася сутичка гурівців та військовослужбовців в санаторії «Жовтень». Туди прилетіло три реактивні шахеди. Розгорівся скандал, що журналісти розказали цю інформацію, а журналісти виступили з тим, що вони повинні все ж таки суспільно важливі теми висвітлювати, і це має бути пріоритетним. І от я вас запитувала про те, що робити в таких ситуаціях. Пані Галина пише, що все ж таки не повідомляти, де відбулося, але, я так розумію, повідомляти про саму подію, тільки не повідомляти локацію. Е, так, які новини? Так, ага, ага, зрозуміло. Так, тобто поки що в нас є думка про те, що не повідомляти взагалі стосовно того, що е, відбулося. Окей, давайте далі ми з вами переходимо е, до ще однієї теми. Ми з вами спробуємо розібратися в тому, що нас з вами чекає, чекатиме, буде чекати в цій темі із цього аля мирного чи то не мирного плану, який вже обговорюється не перший тиждень, узгоджується і тому подібне. Перше, покажу вам, що сказав вчора президент Зеленський. Наша делегація відправилася, значить, в Майамі, вони проводять перемовини з американцями. І от що президент стосовно цієї зустрічі сказав.
Сьогодні українські представники продовжать розмову в Сполучених Штатах Америки з командою президента Трампа. Наше завдання зараз отримати повну інформацію про те, що прозвучало в Росії, які ще приводи знайшов Путін, щоб затягнути війну та щоб тиснути на Україну, на нас, на нашу незалежність. Україна готова до будь-яких варіантів розвитку подій. Звісно, ми будемо працювати максимально конструктивно з усіма нашими партнерами, щоб мир все ж таки був і щоб це був достойний мир. Тільки достойний мир означає реальну безпеку. Ми цілком усвідомлюємо, що для цього і зараз потрібна і буде потрібна підтримка партнерів. Сьогодні я говорив з президентом Євроради Антоніо Кошту. Я дякую за готовність допомагати Україні і надалі. Ми обмінялися оцінками дипломатичних перспектив, контактів з партнерами. Антоніо поінформував мене про свої розмови з лідерами. Я дав інформацію, яку отримала наша розвідка. Ми домовились бути на постійному зв'язку. Сьогодні ж був у Києві з першим візитом президент Кіпру.
І в наступному році, із січня, Кіпр буде головувати в Євросоюзі. Для нас важливо, щоб головування Кіпру все ж таки стало продуктивним з точки зору руху в Євросоюз, з точки зору всіх наших відносин. Ми розглядаємо і саме так будуємо свою комунікацію з усіма в Європі, також з Америкою, що вступ України в Європейський Союз є частиною гарантій безпеки для нашої держави, для наших людей. Загалом триває детальна робота над всією архітектурою потрібних нам гарантій безпеки. Це військові, економічні, політичні компоненти. І наступного тижня теж будуть зустрічі, будуть контакти щодо цього. Багато внутрішньої роботи. Я призначив на завтра ставку. Серед питань буде новий розподіл особового складу, серед підрозділів, більш раціональний, щоб бригади могли відчувати себе більш впевнено. Кожній бойовій бригаді про це говорять. Готуємо рішення. Також сьогодні провів додаткові зустрічі з кандидатами на посаду нового керівника Офісу Президента. Ми обговорили формати роботи Офісу, взаємодію з іншими державними інституціями, яка потрібна для інтересів України. Найближчим часом буде рішення щодо нового очільника Офісу. Слава Україні!
Найближчим часом буде рішення щодо нового очільника офісу, каже президент. За інформацією, за джерелами деяких народних депутатів, повідомляється, що вже сьогодні ми отримаємо з вами нового керівника Офісу президента. Поки що із кандидатів, які обговорюються, це колишній прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, нині міністр оборони, міністр цифрової трансформації Михайло Федорів, і нібито вже навіть, ну, деякі телеграм-канали пишуть, що Федоров дав доручення своїй команді готуватися до переїзду на Банкову. І третя, до речі, навіть про Залужного говорили, написали, що він з'явився тут в Україні не просто так, що він ходив нібито до Офісу президента, що його хотіли призначити, але поки що це найменш імовірний варіант. Ну і Паліса, військовослужбовець, який фактично і е, вже був долучений до перемовин, який має хорошу репутацію. До речі, про нього багато хто позитивно відгукувався. Подивимося, кого буде призначати сьогодні президент і чи сьогодні це трапиться. Але, зрештою, поки що є повідомлення від журналістів, що колишній керівник Офісу президента Андрій Єрмак, попри те, що він вже не є очільником Офісу президента, займає щонайменше дев'ять посад. При цьому всьому він залишається е, значить, е, в складі ставки Ради нацбезпеки та оборони, тобто ще нема указу про те, що його вивели, а також продовжує входити до низки консультативно-дорадчих органів при президентові. Це, зокрема, Національна інвестиційна рада, це він член цієї ради, Рада з питань підтримки підприємництва, голова цієї ради, Нацрада з питань антикорупційної політики, заступник голови. Ну і також Єрмак продовжує входити до низки груп та штабів у цьому списку: Координаційний штаб з гуманітарних і соціальних питань, Міжнародна експертна група Єрмака Макфола опікується питаннями санкцій проти Р Ф. Міжнародна консультативна група Єрмака Расмус, е, Расмусена опікується розробкою гарантій безпеки України. Окрім цього, Єрмак очолює комісію державних нагород та геральдики, є членом президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Ви бачите, яка різностороння цікава людина, а ми з вами того навіть і не знали, і не підозрювали.